Вот я стою ровно.
Все?
Да.
Ля, какой хитрый. <laughs> Промахнулся, причем по мне, понимаешь?
А потом передумал.
У меня нет интерфейса, у меня ноль интерфейса, я не знаю, где центр экрана даже.
Менше тижня тому Ubisoft презентувала новий сезон для гри Веселка 6 Облога, який має назву Brutal Swarm, тобто Brutal Swarm, тобто Брутальний рій. Скільки всього нового вони додали з того, що обіцяли?
You serious?
І нового оперативника, і нову зброю, і нову карту, і рейтинг 2.0, і повноцінна система репутації. Реально, мені стільки всього вам потрібно розповісти. Ну, коротше, новий сезон ок, грати можна. Ну добре, добре, все ж таки розповім, бо зміни є, і вони навіть цікаві. Новий оперативник атаки з позивним Grim є уроженцем Сингапуру на службі в Найтхевен. Його абілкою є базука, яка запускає каністри із тим самим брутальним роєм. Захисникам цю хмару ботів потрібно уникати ретельніше, аніж Грідлок уникає спортзал. Якщо вам не поталанило потрапити в рій, боти одразу ж обліплять вас, як русня гівно. Доки ви будете перебувати у хмарі, на вас буде висіти перманентна мітка, аж доки хмара не зникне за 10 секунд. Потім впродовж деякого часу ви ще будете відмічатись періодично, наче за вами слідкує шакал. Та не цей шакал. Ось цей. Звичайно ж, цей гаджет має свої слабкі сторони. Він знищується будь-яким хлопком, не працює в джамері м'юта, а Віджл спокійно може розгулювати у хмарі, використовуючи свою абілку. Оскільки Сідж – це частково пісочниця, то гадаю, що ви самі знайдете, як застосувати Grim найкращим чином. А от його зброя, вона хоч і стара, але частково нова. Перший слот 552 командо. Це непогана штурмова гвинтівка, яку використовує Моніка Вайс. Показник ДПС можете побачити на екрані. Друга зброя – це дробовик французів, який, ну знаєте, він просто є. Якщо вирішите їм користуватись, то розраховуйте, що треба попадати з першого разу. Бо другого разу не буде.
Да, на лестнице Эйс. Можешь подспуститься. Или поменять угол обзора.
А, у него такая скорострельность низкая. Понял.
Но зато если ты вкладываешься, он с очень дальнего расстояния шотает.
Он B.
Я просто отказываюсь это комментировать.
Просто призрак <laughs> вскочил.
Оскільки оперативник має три швидкості й одну броню, то логічно, що на команда не має кратних прицілів. А тепер пару слів, чому я сказав, що зброя наче й нова. В цьому сезоні відбулась переробка віддачі. Якщо коротко, то тепер вона набагато менш випадкова, але сильніша, що призвело до того, що мені, як фанату Фамаса, багато гвинтівок стали приємніші. Я звик до сильної вертикальної віддачі. Тепер пістолет-кулемет Еле став знову іграбельним. Калаш Зофії перейшов із категорії тих, що я ненавиджу, до тих, що я обожнюю. А К-12, як був моїм улюбленцем, так і залишився. А тепер в нього є півторакратний приціл. До речі, приціл також перебалансували. Точно нікому не зробили гірше, але деяким зробили навіть краще. Додали півтораху на вектор для Гою, свої півтора і Фрост отримала для свого пістолета-кулемета, ну і пульс з юмпом тепер сильніший. Гадаю, що пройде час, і Ubisoft, зрозумівши свої помилки, як 100% дніпровська гопота, відіжме свої подарунки назад. На цьому щедрість Ubisoft не завершилась. Замість однієї нової карти ми отримали дві старі по 0,5. Тобто стадіон 2021 року, який є поєднанням кордону та узбережжя. Йому навіть нову назву дали – Стадіон Браво! Нову карту трішки допрацювали, покращили освітлення, прибрали сміття, розфарбували у різні кольори і одразу додали всі режими гри. Швидка, ТДМ, безрейтингова і рейтингова. До речі, останні два режими отримали деякі зміни. Оскільки Ubisoft зізналися своїм імпотенції, що вони не можуть нормально зробити карти такими, щоб на всіх було приємно грати, то вони вирішили, що гравці просто не зможуть банити усі неприємні карти.
If we take a look at the data right now, we can see how we have 3 to 4 maps with over 10% of the play rate, as well as maps below the 4% mark.
Тепер, під час етапу вибору карти, гравцям на вибір дається не 3 карти, а 5, а банити можна кожній команді лише одну. Ось так от, дітлахи. Тепер Віла, Аутбек та Фавели будуть зустрічатись частіше в моїх іграх. І це ще не всі ненависті моменти обнови. У Маверіка забрали гранати і дали флешки. Ubisoft чітко знає, що робить. Принаймні, я хочу в це вірити. Ну і іншим також змінили деякі гаджети. Окрім перебалансування старих, також додали один новий – Impact EMI Граната, яка має VGA-порт. Що? Так, забув це. Мені здається, що в команді Ubisoft з'явився один індуський розробник, який готовий працювати лише за їжу. Та от йому одному реально цікава гра. Однієї ночі він зробив так, що імпакт граната може не лише вибухати, а й мати різні ефекти. От Ubisoft тепер сидить і додає всяке різне. То Емі, то жабу Номад, то флешки, то вогонь. Чекаємо тепер, доки з'явиться імпакт, який буде хілити або електризувати стіни тимчасово.
До речі, хтось пам'ятає університет Бартлет? На ньому відбувається дуже атмосферна місія стаття 5, яку я вам рекомендую пройти.
There was no other team in the world that could have accomplished what you did today.
Так от, тепер університет недоступний для гри в кастомному режимі. Лише в антитерорі.
This is why Rainbow was formed.
Бувай, малеча, ми будемо сумувати за тобою.
This is what you all have trained for. Your time is now.
Welcome to our realization. We can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we the nations. Raise the flag and do the preparation. Welcome to reality, there's no way back.
Ви думали, це все? А ні. Так все просто бути не може. Представляю вам головну зміну третього сезону сьомого року. Новий інтерфейс. Змінили компас, мітки плантів, можна тикати у карту на точку, додали стрілочки отут, з'явився список гравців, змінили карточку, залишили лінію нагору, оновили мітку. Ось. Це все.